Всім привіт! Мене звати Наконечний Іван, і сьогодні ми беремо інтерв'ю у нашої студентки першого курсу Бо... Варвари Бобровнікової. Варвара, будь ласка, представтесь.
Всім доброго дня. Мене звати, як вже це сказали, Варвара Бобровнікова. Я навчаюся на дизайнера графічного на першому курсі, як це теж вже сказали. <laughs> В общем, да.
Е, Ми дуже раді тебе бачити, Варварочка. А ти нас?
Я себе теж не рада бачити.
<laughs> Добре тоді.
Я вас всіх рада бачити.
А, будь ласка, поділись з нами о, трьома фактами про себе.
Ну, я обожнюю хорори. Це ж можна сказати, да? Дякую. <laughs> Я досить різностороння людина. Многогранник. Я, <laughs> я многогранник. <laughs> А також, також я творча людина. Це ж можна казати? Чи це запікають котиками?
О, м, <laughs> так, постараємось, постараємось, добре тоді.
Запікати котиками. <laughs>
Це чудово. Творча людина, ну якраз для дизайну це і потрібно.
Да, да.
Е, добре тоді, у мене е, таке ще питання. Розкажи про свої от захоплення, яким ти найбільше приділяєш часу.
Е, найбільше я приділяю часу моїй спеціальності. Я якраз я туди пішла, бо того, що це мені подобається. Я малюю, я дизайнерю.
Давайте, давайте я уточню. Е, все ж таки дизайн він є різноплановим і там є різні течії, тобто графічний дизайн, там просто або е, н- е, в комп'ютері саме м- е, малювати, або на, <clears throat> на пергаменті малювати, е, або різноманітні речі.
Угу.
Є три де дизайн, ось, наприклад.
Угу.
Е, чим, е, чому ви найбільше приділяєте часу?
Я такий більш матеріально центрована людина. Я люблю потрогати, пощупати, щоб е, можна було відчути якби, таку, такий зв'язок е, з тим, що ти робиш.
Тому я думаю, о, коли ви будете вчити валяння, тобі дуже сильно сподобається.
Напевно. <laughs>
Дай мені, будь ласка, відповідь на таке важливе, але філософське питання. Чому саме ХНТУ?
Е, чому саме ХНТУ? Мені сподобався вайб нашого університету. Він дуже такий уютний, прикольний. Мені, коли я вступала, до прикладу, мені зі всім допомогли, абсолютно. Мене ледве не за ручку провели, довели <laughs> до істерики. Довели.
Це, це прекрасно, добре. <laughs> Е, Е, ф- ф- Я тоді хочу у вас запитати е, стосовно того, як зараз відбувається весь процес навчання, які в нього є плюси, і, можливо, те, що вам не подобається.
Хікать. Е, ну, по-перше, мені все подобається. У нас дуже студентоцентрований університет. У нас відбуваються різні заходи для студентів. Тут можна самореаліз... самореалізуватися не тільки на спеціальності, на якій ти є. Тобто тут можна в той же самий студентський парламент записатись, <laughs> е, де проводяться також. Можна допомагати всім абсолютно.
Ага, ну з- зрозумів, типу, після занять є чим зайнятися, але також в університеті.
Да, і абсолютно чим зайнятися. Да, да.
Е, Це прекрасно. А тоді, будь ласка, підскажіть мені, що вас мотивує навчатися далі?
Ну, по-перше, це самореаліз... самореалізація. Так. Можна запікувати мої просто е... <laughs> абсолютно все запікувати котиками.
Не хвилюйтесь, ми все, е, ми, наші люди все виріжуть. Е, Тоді добре, підскажіть, будь ласка.
Мене також <laughs> виріжуть.
Е, <laughs> На жаль, ні. Е, <laughs> Будь ласка, е, дайте мені відповідь. Ось у вас, коли ви поступали в ХНТУ, у вас були якісь е, е, сподівання. Чи справдились вони?
Вони навіть пересправдились, адже тут е, я стала більш активною, ніж в школі. В школі я просто сиділа собі з партою, читала книжки в бібліотеці, просто була ноунеймом. <laughs>
Ви та сама е, людина, яка ходила в шкільну бібліотеку?
Да, я, е, в мене була репутація серед викладачів літератури, що я можу е, розказати абсолютно все від корки до корки про кожного е, письменника. Тому мене ніхто ніколи не питав про, про літературу на літо.
Я, д- я думав, що про кожного одно- однокласника.
Ну, це теж трохи.
<laughs> Добре, прекрасно. А, ц- цікавий факт про вас. От е, і м, у мене ще одне питання, воно стосується наших викладачів. От, чи є викладачі е, ось з таким великим плюсом і викладачі з мінусом?
В нас викладачі, вони або дуже хороші, або такі просто норм, прекрасні. Ну, в нас всі викладачі хороші. У нас вони можуть тобі дати...
Так норм чи всі прекрасні?
Да. <laughs> Вони нормально прекрасні. Вони прям супер. <laughs>
Угу, такий симбіоз нормальності і прекрасності.
Да. <laughs> Да.
Угу, добре. А, а м, як ви взагалі їх оцінюєте?
Без закидів. На сорок з п'яти. <laughs>
<laughs> Чудова математика. Ви, до речі, приходили вже в вишмат?
Мені сто сорок, ви думаєте?
<laughs> Добре, тоді а, мені приємно з вами говорити, але прийшов, <laughs> але прийшов час до останнього питання.
Мені теж. Ура!
І це останнє питання стосується е, того, що ким ви себе бачите після закінчення навчання?
Ну, я стану як мінімум на п'ять років старша. <laughs> Це, це точно.
Це чудово.
Це база.
Угу.
Е, ну, думаю, я так планую, в мене буде така тиха, спокійна, стабільна робота, невелика квартирка і котик. Бажано рудий. <laughs> А може й не рудий, всі котики прекрасні.
Ага, ну котик — це чудово. І я скажу те, що чудовим було з вами спілкування.
Дякую.
І е, дякую.
Мені приємно теж з собою спілкуватись і з вами.
<laughs> Да, е, Добре, добре, дякую велике. І на цьому у нас все. Дякую вам за те, що дивитесь нас, і за те, що послухали наше інтерв'ю. На все добре.
На все добре, до побачення всім.